Привіт всім, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. В цьому випуску вирішив перейти на вісім біт. І е, ту гру, про яку я буду розповідати, вона мені подобається аж з трьох боків. Ну, по-перше, це гра файтинг, по-друге, це вісім біт, і по-третє, це бойові мистецтва. Сьогодні хочу розповісти про гру Virtua Fighter Animation. Ну, я думаю, про файтинг Virtua Fighter всі знали, але з ним більше знайомилися на консолях Sega Mega Drive та на консолях там PlayStation та інші. Але сьогодні ми пограємо про вісім біт, про Sega Master System. Давайте запустимо цю гру. Так, запускаємо. Так, ну і починається все з заставочки. В цілому, що в цій грі цікавого, що те, хоч це і звичайний восьмибітний файтинг, але він повністю взяв свій сюжет з мультсеріалу, з анімешного мультсеріалу з, таки, з такою ж назвою. Я цей мультсеріал колись дивився, але не пам'ятаю, додивився до кінця чи ні. Ну, пам'ятаю, що головний герой в тому серіалі Акіра, який на початку серіалу буде мандрувати і захистить Пей, дівчину Пей, яка буде там битися проти хуліганів біля якогось кафе. Ну, а, а вона буде жити в тому кафе з якимсь дідусем, який її приютив, щось таке. І Акіру він також приютить. Ну і, в принципі, на початку вони ще трошечки будуть сваритися, не поймуть один одного, а потім стануть не розлий вода. І тут навіть ми бачимо красиві мультиплікаційні заставки, де наш головний герой Акіра постійно їсть. Він взагалі завжди голодний, це його фішка в цьому мультсеріалі. Він хоча дуже крутий боєць бойових мистецтв, але і він, ну, все-таки дуже голодний. Починається цей файтинг з того, що у нас є арена, і бачите, ми можемо обрати на початку тільки одного бійця, це Акіру. Ну, це в режимі сторі. І потім по мірі проходження з цього файтингу нам будуть відкриватися нові герої, ті герої, яких ми переможемо в цій грі. І перший бой у нас якраз з той самою дівчиною Пей, про яку я розповідав. Виграти можна в, ці, в цьому файтингу двома способами. Перший спосіб – це щоб закінчилася стрічка життя, ну, здоров'я у вас або у вашого супротивника. А другий спосіб – це витолкнути за арену супротивника або супротивник витолкне вас. В цілому файтинг намальований доволі прикольно, як для Sega Master System доволі непогана графіка, трошечки не ідеальний звук, ну на Sega Master System він був не дуже ідеальний. Так, перший, коли ми отримуємо перемогу в першому бою, то нас одразу потрошечку пересовують по сюжету. І ми можемо бачити саме частинки того самого мультсеріалу анімешного, з якого взят цей сюжет. І по цьому мультсеріалу ми можемо здогадатися, про що йде річ в цій грі, і, в принципі, трошечки згадати той мультсеріал, який, ну, Якщо ви його дивилися. Алло, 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 але, або трошечки взнати про той серіал і знати після цього, хочеться його подивитися чи ні. Я його дивився давненько, мені цей мультсеріал, в принципі, сподобався, такий непоганий. Про бойове мистецтво подивитись можна. Так, ну і зараз ми зустрічаємо нового супротивника, це Майк. Він буде мандрувати зі своєю сестрою Сарою, і коли Акіра з Пей стануть друзями, ну, можна сказати, парочкою, і Майк з Сарою також стануть їхніми друзями, і потім вони здружаться і будуть допомагати одне одному. Але бачите, ну, на початку <laughs> треба обов'язково провести бої між собою. Я вирішив зробити таку тактику, щоб просто потихенечку виталкувати супротивників за межі рінгу. Так, ну, гра проходиться швидше. В цілому гра коротенька, але намальована вона доволі мило в такому японської, в, так, в такій японській анімешній стилістиці, і як для восьмибітного файтингу, яких в цілому було дуже мало, в ті часи ця гра виглядає доволі непогано. Е, так, ну, особливо мені тут подобаються оці ролики між рівнями, між, між боями. Тут можна, в принципі, коротенько взнати історію самого мультсеріалу. Тут ми взнаємо, що у цього ж Майка е, крадуть його сестру Сару, і Майк збирається йти її рятувати. Ну, в, тут так, також Акіро і Пай, які вже знайомі з ними з обома, ну, якщо ви дивились мультсеріал, ви це знаєте, вони е, вирішають допомогти Майку врятувати його сестру. А ворує її оцей ніндзя Кейдж, з яким ми зараз будемо битися. Цей ніндзя, хоча і працював на негарних людей, але він потім, ну, він більш-менш був благородний, і він потім стане на бік наших друзів. Ну, це по сюжету мультсеріалу. А зараз нам треба отримати над ним перемогу, щоб він став за нас і відкрити його персонажа. Я взяв, бачите, вже відкритого персонажа Майки і вирішив саме за Майка проходити це, ну, тому що саме Майк повинен зараз рятувати свою сестру. І зараз, ну, і заодно покажу вам не тільки одного персонажа Акіру, а різних персонажів. В цілому, так як на Sega Master System всього дві кнопки, то ми можемо битися. О, забув сказати, що ось бачите, що бій може закінчуватися закінченням часу, і там переможе той, у кого залишиться більше життя. Ну, в принципі, стандартно, як у всіх файтингах, як у мене зараз вийшло. Так, ну, прийоми трошки відрізняються, тому що стилі бойові різні і у Акіра, і у Майка. І в цілому сам мультсеріал прикольний ще тим, що там, коли якийсь з персонажів, любий з персонажів цього мультсеріалу робив якийсь цікавий удар, то була назва цього удару і коротенький опис цього удару. Це також було доволі прикольно, ну, в стилі аніме, як люблять японці. Так, ну, тут знову отримана перемога, і у нас е, скоро відкриється новий персонаж. Це також непогано, я думаю.
І бачите, вже акт, акт четвертий. Всього тут, мені здається, вісім боїв, як я проходив цю гру. Треба отримати перемогу над головними головними босами і над їх супермашиною. Да, ще згадав по сюжету цього серіалу, і це буде розповідатися тут. Ми знаємо, що е, збирає гени там якихось бойців, там головний тут е, злочинець, і він хоче зробити такого, ну, супербойця робота, із яким нам доведеться зустрітися тут наприкінці цього бою. Так, тут ми зустрічаємо Вольфа. Якщо чесно, не пам'ятаю, це реслер, що він робив у цій грі. Ну, він був, звичайно, проти наших героїв, але я не пам'ятаю, де його там зустріли. Ну, десь, ага, щось було, була якась така серія, де Акіра е, участвував в боях оцих без правил, реслінгу, але тут я вирішив також е, перемогти його Майком, хоча тут можна було пограти за Акіру, щоб не відходити від сюжету. Але я ж кажу, я вже мультсеріал дивився доволі давненько і трошечки вже сюжет підзабув, тому граємо, як граємо. Що ще прикольно в цій грі, що міняються арени, і, в принципі, гра не, ну, не одноманітна, як, ну, дуже часто виходить у восьмибітних файтингах арена одна, або їх там всього дві-три. Тут на, на кожний бой своя арена, і це все йде по сюжету. І дуже прикольно, що персонажі відкриваються також поступово, і можна грати за одного за, і потім за іншого. Режимів складності тут обирати не можна. Єдине, що можна поміняти кнопки, тут у консолі Master System всього дві кнопки, і можна поміняти ці кнопки містами, ну, тобі ж ногу і руку. В цілому прийоми робляться доволі просто. Це основні прийоми, це рука, нога, ну, це по кнопкам розбросані, а потім ви просто або натискаєте вперед, або вгору, або вниз, і тут варіації ударів. І ще є, є варіація, коли ви натискаєте два рази вперед і атаку. Тоді він або товкає плечем, або якщо це е, той самий там якийсь із реслерів, або це, вони перекидують через себе. Ну, я спробую показати вам якісь з цих прийомів. Так, ну і тут ми бачимо, що ми вже полетіли, Сару увезли на літаку, таке також було в серіалі, і ми полетіли шукати ту Сару. Тут я вирішив взяти Акіру, трошки пограти за нього, все-таки головний персонаж, але ще треба буде показати, як б'ються ще й дівчата. Ну, не знаю, вистачить боїв показати всіх персонажів, але більшість ми спробуємо подивитися. Так, тут також є перемога. В принципі, я ж кажу, гру дуже швиденько можна пройти, просто виталкуючи супротивників зверху. В чому ще прикол цього файтингу? Можливо, він і виглядає простенько, як для бойової системи, але, ну, дійсно, тут бойова система не супер крута, але і вона така більш реальна, і тому грати в це можна. І ось ми зустрічаємо ту саму Сару, але щось тут з нею зробити, що з нею прийдеться битися. І я оберу дівчинку і покажемо дівчачий бой, буде битися Пей проти Сари.
Але у Пей доволі складненьке керування, у неї непогані удари руками, але ну, ногами там ну, також декілька ударів, але їми е, грати складніше. Але я от вирішив просто витолкувати свою супротивницю з рингу. Перший раз це вийшло, подивимося, як буде далі. І бачите, тут вже якийсь середньовічний замок, локації постійно міняються, це виглядає непогано. Е, так, ну по стрічкам життя тут понятно, вони тут знаходяться знизу, і в цілому, ну, один з недоліків цієї гри, ну, окрім того, що не дуже гарна музика, ну, вона така середненька, восьмибітна, не сказати, що і погана, і не супергарна. Ну, це ще є той момент, що дуже маленькі фігурки. Але це зроблено для того, щоб вся арена була у нас на одному екрані. Ну, якщо ви побачили, зазвичай у файтингах арена, ну, пересовується, якщо ну, відходять в один або в інший бік. А тут вся арена, ну, як ринг, зроблена на екрані. Так, ну, поки я це розповідав, ми врятували, значить, Сару. Сара зустрічається, обнімає свого брата. Далі продовжується також сюжет, щось знову там виходить не так. Там вже що, крадуть Пей чи ні, Пей з нами начебто. Ну, щось там знову треба робити, треба знайти головного злочинця. Тут, здається, наші друзі, я просто не пам'ятаю, що було далі в серіалі. Здається, наші друзі вирішають іти мститися, ось він, да, головному злочинцю. Ось вони б'ються, там Акіра, ще хтось. Ну і побачимо дуже крутого якогось китайського вчителя, і проти нього також буде зараз битва. Це вже, мені здається, передостанній бій перед головним босом. Лао, Лао це у нас, видать, самий сильний боєць. Беру Сару, подивимося, як б'ється Сара. Ось бачите, я розповідав ту, то, як вона може перекидувати, і в мене одразу вдалося. Графіка також знову змінилася. Так, маленькі фігурки це, можливо, і недолік, але в цілому, ну, грається це доволі непогано і, в принципі, ви бачите всю арену одразу на екрані. Ще зато плюс є в цій грі, окрім того, що вона була зроблена на Sega Master System, вона також була зроблена і на Sega Game Gear. Ну, в принципі, ці ігри були, е, ну, підходили одна на одну, і тому в неї можна було грати і на Sega Game Gear. А це значить, що в цю гру можна було грати і в портативі, а в ті часи кольоровий портатив це вже було круто. Ну, звичайно, тоді вже був Game Boy Color, і він був головним конкурентом для Sega Game Gear. Ця гра, я забув сказати, була випущена, це вже доволі позненька гра для восьми біт, здається, вона була випущена на... у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Тому, в принципі, персонажі це більш-менш порт з сеговської гри, з Sega Mega Drive, здається. Можливо, навіть з більш крутих Sega Saturn та інших, де також вже була ем, Virtua Fighter, ну, але повна версія. Але в цілому, я ж кажу, дуже непогана, навіть сказати, мила гра, такий не сильно напрягаючий файтинг, де можна, ну, пройти сюжетик, не сильно заморочуючись, ну і Трошечки е, відчути е, таку гру з графікою вже більш-менш, ну, на той час, на дев'яності роки сучасною, але з геймплеєм таким схожим на, можливо, там перші Air Kung Fu або, ну, десь отакі ігри. Так, ну і поки це я все розповідав, ми тут вже і дійшли до останнього боса. Зараз пройде знову мультиплікаційна заставка, ем, чергові будуть у нас ролики з мультсеріалу, що також приємно, бачимо, що там визивають робота, того самого бойця, якого вони створювали, і це, ну, мабуть, головна задача буде отримати перемогу над цим бойцем. Я вирішив взяти ніндзю, тому що за ніндзю ми цього не грали, Кай його звуть, да? Але це доволі сильний і доволі, ну, цікавий персонаж, як у мультсеріалі, тому за нього мені захотілося також пограти, і мені одразу вийшло е, перемогти. Так, ну тут бачимо, не змінилася наша локація, тому що це все проходить в одному місці, тому що ми вже отримали перемогу над головним цим босом-бійцем, і він визвав цього робота, це все, ну, в одному місці произошло. Тому не, ну, я трошки неправильно сказав, що на, в кожному бою своя локація. Ні, є бій, де локація повторюється. Ну так завжди таке також буває. Так, ну і це перемога. Все, ми перекинули, ну, робота, знову викинули його за межі рінгу, і це перемога. Ми бачимо, всі друзі ось ну, друг друга вітають. Дійсно, всі зібралися, всіх персонажів, що ми відкрили, і ми бачимо, що цих персонажів сім, сім, а починаємо, да, всього з одного. Повністю проходить у нас ролик тут. Далі я вирішив його залишити, щоб, можливо, хто захоче почитати, чим закінчився сюжет. Ну і на цьому, в принципі, гра закінчиться. Отакий от восьмибітний файтинг вийшов, я пограв. Не скажу, що це гра там супер-супер крута, але в цілому це такий добротний восьмибітний файтинг, доволі непоганий. І головне, що в ньому цікавого, це його сюжет з красивими такими картинками між боями, які тут зайвими зовсім не бувають. Бачите, гра проходиться доволі швиденько, тому без цих картинок було б зовсім не цікаво. А так, ну, можна пограти. В принципі, хто любить файтинги, так, для ознайомлення можу порекомендувати, але не чекайте якоїсь великої там крутої бойової системи, тут її нема, звичайна, простенька, у стилі Air Kung Fu або що. Так, ну а на цьому ролик буду закінчувати. Ще раз дякую всім за перегляд, буду вдячний за ваші вподобайки по цим відео, а також за коментарі, і побачимося в нових роликах. Всім пока!